Тракторист Віктор Середа на полі від ранку. Каже, у період посівної працюють у кілька змін. Намагаються засіяти площі за гарних погодних умов. Говорить, на сучасній техніці робити це легко.
Комп'ютер показує, як висіває кожна банка. Він сам веде. Я тільки все-навсього на розворотах розвертаюся і слідкую за комп'ютерами. Цією сівалкою буряки посіяли і перелаштували сівалку на соняшник. Зараз закінчимо соняшник і далі у нас кукурудза по планах.
Агроном одного із сільськогосподарських підприємств Луцького району Ігор Ліштван розповідає, ці соняхи добре ростуть на волинських землях. Їх тут вирощують протягом п'яти років. Планують засіяти дві тисячі гектарів.
Вносимо карбамід і ще вносимо бактерію, азотофіксуюча бактерія. Оприскувач вносить, зробимо культивацію і сівалка вже сіє.
І що це дає, що ви вносите?
Воно дає урожай, клімат підходить і в нас він гарно родить. Ми збираємо урожай сорок п'ять сорок центнерів з гектара. Це досить є непоганий урожай.
Можна порівняти вже з півднем України?
Ну, я думаю, що там навіть менший урожай, як у нас. Практично вже половина площі посіяна у нас соняшника. Ну і ще остається кукурудза в нас.
Зі слів головного агронома Івана Зварка, їхнє аграрне господарство обробляє десять тисяч гектарів земель. Серед сільгоспкультур – пшениця, соя, ячмінь, кукуруза, горох, буряки, гречка, ріпак.
Більше посіяли на, на весну ярої пшениці, сою, ну так як обично, бо все треба. І буряк треба, цукру треба, ну все треба. Треба кожну культуру, гречку треба, ну, продовольство, це люба культура йде. Того року ще в два рази відповідальніше, того, що, щоб не було голоду, тут війна йде. Ми робимо свою роботу на своїх місцях кожен. Менше думаємо, а працюємо, щоб був хліб.
Керівник відділу рослинництва обласної військово-цивільної адміністрації Олександр Книж говорить, мінеральні добрива та пальне аграрії частково закупили восени, відразу після збору врожаю. Навесні довелося купувати за новими цінами. Їх ріст, каже, не вплинув на хід посівної в регіоні. Загальні площі посівів в області – шістсот десять тисяч гектарів.
Посівна триває повним ходом, і наша задача, щоб по області жодного клаптика землі не було такого, який не засіяний. Я думаю, що нам це вдасться. І те, що в інших регіонах України десь з вимушених причин буде не посіяно, аграрії Волині з максимумом постараються це компенсувати. Ну, я не можу сказати, що ми е, матимемо більший врожай по зерну, який в нас в минулому році був півтора мільйона тонн, але без хліба ми не будемо, і хліба буде вдоволь.
Цього тижня волинські фермери почали саджати картоплю, розповідає мешканець Шклиня Леонід Русюк. Каже, його родина господарює на семи гектарах паїв, посіяли озимину та буряки. За кілька днів посадять картоплю.
Трактор маленький китаєць, але обслуговує нормально все. Ну, сіємо, що сіємо в основному? Пшеницю, то бачите, площа пшениці. Тут картопля буде десь гектар і двадцять сотих, тут кукуруза буде гектар тридцять сотих, а там далі соя буде десь до трьох гектарів.
Ми плануємо. Ну, тут ранні картоплі, там садочок маємо, смородину. Для себе вистачає. Ну і на продаж теж ізлишки продаємо, як колись було.
Керівник відділу рослинництва Олександр Книш каже, картоплею на Волині планують засадити вісімдесят тисяч гектарів.
Порядка десяти тисяч посаджено картоплі. І починається посів овочевої групи. Це столовий буряк, там цибуля і інші культури.
Нині волинські аграрії завершують сіяти соняшники, почали засівати площі кукурудзою, після чого буде соя. Гречку сіятимуть пізніше, розповів керівник відділу рослинництва. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.